Дуже гарно ми їх привітали, і вони класно вийшли, правда? Тепер познайомимося. Підніміть, будь ласка, ручки, перший клас. Молодці. Другий клас. Третій клас. Четвертий клас. Глядачі на місці, вчителі на місці. А хто ж це тут прийшов? Ну, зараз ми познайомимося. Отже, вітаємо наших піратів. Мудрий Джек.
Йо-го-го!
Крутий Джон. Швидка Ізольда. Відважна Шарлотта. Витривала Мері. Дотепна Лізі. Смілива Кетті. Та невгамовна Джесі. Зараз нам пірати будуть розказувати, що вони вміють, де вони побували. Але щоб вони сприйняли вас за своїх, давайте вивчимо з вами одну відповідь на всі їхні запитання. Слухайте мене уважно. Ми всі разом кажемо: це тому, що ми пірати. Три, чотири.
Це тому, що ми пірати.
Все. Отже, вони вас не будуть ображати, тому що приймуть вас за своїх. Розпочинаємо слухати їх.
Ми обожнюємо море. В морі ми не знаємо горя. В морі нам не заблукати.
Це тому, що ми пірати.
Море хвилю підіймає, небо хмари наганяє, нас нікому не злякати.
Це тому, що ми пірати.
Море то наш рідний дім, друзів повно наших мім, восьминіг, дельфіни, скати.
Це тому, що ми пірати.
Ми ножі підготували, страху ми на вас нагнали, мусите нам все віддати.
Це тому, що ми пірати.
До острова усі пливемо, там мішок скарбів знайдемо, заживемо ми багато.
Це тому, що ми
Ми в Браїлів припливли, друзів повно тут знайшли. Нас готові тут вітати.
Це тому, що ми пірати!
Молодці! Йо-хо-хо, маленькі друзі! Ви чуєте нас? Так! Сьогодні ми розкажемо кожному з вас про права дитини, що важливі дійсно. І разом з нами помандруємо, звісно.
Ось наша безстрашна команда піратів на чудовому кораблі «Відважний Восьмий» мандрувала по усьому світу.
Всього побачили, почули і вирішили вам розповісти.
Чи хочете ви дізнатися те, що ми дізналися, коли побували у країні прав та обов'язків дитини? Тоді будьте уважні.
Бо сьогодні не лише ми будемо розповідати, а й загадувати складні завдання та й дарувати класні подарунки.
Отож, розпочинаємо.
Право на любов – це скарб для всіх важливий. Коли батьки піклуються, то світ неначе диво. Послухайте нас, друзі, це важливо знати. Любов і тепло усі повинні мати.
Право на освіту – це чудовий дар. Вивчаємо славні книги, наче піратський скарб. Знання допоможуть нам мрії будувати, на кораблях щасливих у мандри вирушати.
А ще є право бути почутим. Ваша думка значима, варто не забути. У пісні і в словах ваш голос хай звучить, про права та мрії можна завжди говорити.
Йо-хо-хо! Права дитини – скарби, що мають значення кожної хвилини. Піратам, малятам, усім варто знати. Ти маєш право, його слід шанувати.
Чи любите ви казки? А чи добре ви їх знаєте?
Тоді давайте перевіримо.
Ми будемо вам демонструвати уривки з казок, а ви допоможете нам розібратися, які ж права порушені у цій казці.
Або які обов'язки не виконували герої.
Отже, за правильні відповіді ви будете отримувати фішки справжньої піратської скрині. А який клас більше назбирає фішок, той може розраховувати на справжні піратські скарби. Уявляєте? Які заховані в нас ось тут.
Цей скарб під надійною охороною, але ваші знання, дружба та уважність допоможуть вам.
Вперед за скарбом!
Казочка перша. Мачуха й сестри її не любили, над нею знущались, роботою морили. Але, як зазвичай це в казках буває, бідну дівчину принц зустрічає. Її він полюбить, і час настане, коли за Мазура принцесою стане.
Попелюшко, Попелюшко, верещать мені у вушко, напалити, наварити, перемити, застелити і прибрати всі Кімнати, вже нема коли гуляти. Прибираю я в будинку і не знаю відпочинку. Так не можу більше я. Що у мене за сім'я?
Так, перші піднімали ось там Людмила Якимівна, двоє хлопчиків. Піднімали ручку. Кажіть, яка це казочка? Яка?
Мати і мачуха.
Будь ласка.
Відгадали, про кого мова?
Так. Ти піднімай ручку, кажи. Яка це казочка? Ти ж тримав тільки що ручку, кажи. Не хочеш, кажи.
Попелюшка.
Давайте фішечку. Попелюшка.
Так, це правильно, Попелюшка. А хто може сказати, яке правило порушили її родичі?
Яке право порушили родичі? Давай, Любава, тримай ручку, кажи. Яке право порушили родичі? Так. Ні. Будь ласка, Таня, яке право? Яке право порушили родичі Попелюшки? Що вона мала право, а вони порушили? Кажи.
Вони їх не любили.
Не любили. Право на любов, так? Дайте, будь ласка, фішечку. Так, кажи.
Заставляли її робити.
А яке це право на що порушили?
На відпочинок.
Право на відпочинок. Давайте сюди фішечку, молодці. Ще якесь там право чи ні? А хто ще тримав ручку? Кажи.
Вони не дозволяли їй гуляти.
Ну, це право на відпочинок, ми казали. Кажи, Любава, давай. Ну, ти поки що подумай. Все, йдемо далі. Наступне.
Чи мала Попелюшка право на відпочинок та на освіту?
Вони вже сказали. Так. Це право на освіту, так? Бачите, ви не сказали. Вона не мала права на освіту, бо вони її забрали це право. Так.
Отож, крокуємо далі.
Назад. Мікрофон дайте йому.
Зачекай!
Кричить руденька.
Гарна пісенька твоя, тільки змалку я глухенька, здалека не чую я. Підкоти на свій бочок, сядь мені на язичок.
Я від діда втік, я від баби втік, і від зайця побігайця, і від вовка швидко зник. Вже й товстий ведмідь в мене спить, а я пісню доспіваю і швиденько в ліс втік.
З язика співець кричить, а в лисичі час обіду. Проковтнула його мить та й вляглася під дубок. Каже:
Гарний?
Хто? Разом. Молодці. Треба, певно, кожному класу дати по одній фішечці. Вчителям або хто у вас відповідає за фішечки, дайте чотири фішечки, бо сказали всі разом і ручку почали тягнути, тільки ще наші герої вийшли. Продовжуйте, продовжуйте.
А яке основне право порушила лисичка у цій казці?
Яке основне право порушила лисичка? Хто ще не відповідав? Давайте так.
Увага, діти, наступна казочка, будь ласка. Дайте мікрофон.
Діду, час збирати урожай, ти на поле поспішай, а то зайці все згризуть, в ліс на зиму заберуть.
Виросла просто на диво, глянути на неї мило. Потягну її за чуб, ой, міцна ж, як дуб.
Піде з діда так і ллється, а вона не піддається. Дід на бабу голосно гукає, баба у віконце визирає.
Не кричи, дідусю, серіал я свій дивлюся, часу вільного не маю, відчепись, тебе благаю.
Внучко люба, прошу, йди і мені допоможи.
Добре, давайте всі разом, бо ви ж всі. Три, чотири.
Наступна казочка. Народився з деревинки у баби й діда хлопчик. Довго так вони його чекали і дали йому ім'я не Петрик і не Ромчик, а чомусь ось так назвали.
Пливу я по річці. Пливу я по річці, пливу на човні, і сонце усміхається радо мені. Ой же, бабусенько, я прокидаюся і на річку радо збираюся, мене вже човник чекати ставити. Ой же сьогодні я геть забарився, адже риболовля для мене така, швиденько я рибку наловлю для вас.
Думаю, що ви впізнали. Він приплив до бережка, взяв з бабусі пиріжка, за ним зміючка полювала. Тож кажіть, ну що, впізнали?
Пізнали? Сказали всі разом.
Так, друзі, та я ось це слухаю, слухаю та й думаю, а чи правильно ми, пірати, живемо?
Адже ми розбійники і теж порушуємо права.
А сьогодні стільки дізналися нового, що треба, певне, виправлятися.
Тож ми вирішили змінитися
і віддати власникам усе награбоване.
Але як дізнатися, де чиє?
Я думаю, діти у нас уважні, кмітливі і миттю здогадаються, якщо ми їм
дамо невеличкі підказки.
То що, будемо вгадувати, що в піратській скрині?
Дітки, отже, з піратської скрині ми дістали ось ці скарби. Я зараз вам буду загадувати, що тут лежить. Якщо ви відгадали, то ми вам віддамо. Поки ви тут слухали виступи, пірати пробіглися по кожному з ваших класів, поки ви тут і вас там немає. У вас покрали дещо ж в кабінетах, у ваших класах, уявляєте? І кажуть, що віддадуть лише тоді, коли ви відгадаєте, що тут і чиє. Будете слухати?
Перша підказка для четвертого класу. За допомогою цього можна вивчати весь світ. Ні, це ваше. Це молодці. Молодці, віддаємо в четвертий клас. Отак, пірати. Бачите, вони відгадали. Віддавайте. Наступне. Це, що для четвертого класу, це, що тут лежить, це згадка про колишню вашу талановиту ученицю. Вона вчилась у вас в класі. Малюнок, молодці, віддавайте. Молодці, вже менше скарбів у піратів. Третій клас, увага для вас. За допомогою цього ваша вчителька надає вам першу медичну допомогу. Наступна підказка для третьокласників. Вони чудові, вони різнокольорові, вони допомагають вам і вашій вчительці проводити цікаві конкурси. Ні. Підказка, цього немає ні в кого більше в класі, тільки в вашому. Капелюхи, молодці. Добре. Наступна підказка для першого класу. Будьте уважні. За допомогою цього ви зі своєю вчителькою ловите звуки, впізнаєте англійські слова, обчислюєте приклади. Хтось сказав? Хлопавка, молодці, доставайте. Вже скарбів все менше і менше у піратів. Віддаєте, молодці. І ще одна підказка для першого класу. Цей пристрій допомагає вашій вчительці вмикати ваш телевізор. Віддаємо. Не хочеться віддавати, але доведеться, доведеться. Так. Тепер підказка для другого класу. Ця річ допомагає вашій вчительці показувати усе на дошці, карті, на малюнку. Добре. І ще одна підказка. Все, молодці. Другий клас, увага. Це той, без кого ваше навчання неможливе. Ой, хто це?
А де ваша вчителька? Де ваша вчителька? Немає. Де ваша вчителька? Правильно. Отже, зараз, якщо ви впізнали, ми вам вчительку віддамо. Поаплодуйте, вчительку вам повертають пірати, так? Перевіримо, це точно Марія Юрівна чи ні? Ура! Молодці! Ми все вам повіддавали, що забрали? Обидва мішки пусті? Пусті. Тоді продовжуємо. Зараз ми порахуємо, скільки фішок кожен клас має. Перший клас, скільки у вас цих фішок? Підніміть. Так, ми побачили. Другий клас, підніміть фішечки. Молодці. Третій клас, підніміть фішечки. Третій, молодці. Четвертий клас, підніміть фішечки. Молодці. Оскільки ви всі були дуже уважними, дуже молодці, відповідали гарно, ми навіть не встигали всім фішечки роздавати. Ми бачимо, що ви всі знаєте права та обов'язки. Тому монетки будуть для всіх. Монетки будуть для всіх. Віддаємо першому класу монетки. Поаплодуйте собі, будь ласка. Другому класу монетки. Третьому класу монетки. І четвертому класу монетки.